Опалювальний сезон у Харкові. Вже підготовлено до запуску джерела теплопостачання, заповнені магістральні та внутрішньоквартальні мережі. Про це звітують у КП ХТМ. Першими отримають тепло лікарні та пологові будинки. Теплотраси вже поступово заповнюються, водночас триває перевірка запірної арматури. Продовжується і збірка схем зимового режиму роботи теплових мереж. Працівники підприємства щоденно проводять обхід, розповітрення та переводять в режим циркуляції всі задіяні в опалювальному сезоні магістралі. Водночас вживають необхідні заходи для попередження витоків теплоносія та економії теплової енергії, оперативно виявляють слабкі місця в системі і усувають можливі дефекти. Як повідомили на підприємстві, продовжується підвищення гідравлічного режиму та температури у системах. Спеціальні ремонтні бригади будуть оперативно локалізовувати дефекти, які можуть виникнути в процесі підвищення тиску. У перші тижні запуску опалення такі ремонтні бригади чергуватимуть цілодобово.
Теплоенергетики звертаються до керівників закладів соціально-культурної сфери, які мають отримати тепло у першу чергу, з проханням перевірити здатність ввірених їм установ, прийняти послуги по гарячій воді та опаленню. З боку тепломереж до початку опалювального сезону все підготовлено.
Водночас перевіряється робота і мобільних котелень, на яких також здійснюють пробні пуски після закінчення робіт на з'єднувальних теплотрасах. Свої заявки харків'ян просять залишати за телефонами, що вказані на екрані. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.